Пробираємося трохи.
Ну, зараз там переробимо.
Вам.
Ну, виходь, вони що там, той сюди зроблю так.
Чекай,
Ну, зараз там.
Раз, раз. Чути, раз, раз. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і во віки віков. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і во віки віков. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Со духами праведних померлих, душу спаси рабів твоїх, спасе упокой, і прийми їх у блаженному житті, біля тебе, людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. У Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбний, Ти єси Бог, що до аду зійшов і розрішив закованих, та в душі рабів Твоїх спасе упокой, і нині повсякчас, і во віки віков. Амінь.
Єдино чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися, що спаслися душі їхні. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, воїнів Небесної Сотні, що є проститися їм, всякому прорішенню вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоби Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолімся, Господи, помилуй. Боже, духи всякої плоті, те смерть здолав, диявола знищив, життя світу і там дарував сам, Господи, в тій душі спочилих рабів Твоїх, що життя своє Віддали у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла болість, печаль, зітхання, всяке прорішення, вчинене ними, або словом, або ділом, або помислом, як благий людинолюбний Бог прости. Бо немає людини, щоби жила й не зрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вовіки, закон твій істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, воїнів Небесної Сотні, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим, Твоїм Духом нині повсякчас і во віки віков. Амінь. Премудрий чесніше від херувимів, незрівнянно славніше від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, віки віків.
і на
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі спочилих рабів Божих, воїнів Небесної Сотні, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама впокоїть, до праведних причислить нас, помилуй і спасе, яко благ і людинолюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная За душі спочилих рабів Божих, воїнів Небесної Сотні, щиросердечно, ще раз і ще раз схиливши голови до Господа, помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Остав відпусти, Боже, прорішення, вчинене словом, ділом чи думкою, Ти єси Бог наш, ми люди Твої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри, всі присутні тут, які сьогодні є, і ті, що з якихось причин хотіли би з нами бути тут, але не мали можливості, не мали змоги приєднатись до нас. Хочеться сказати, ми стоїмо біля того каменя тим загиблим сміливцям, які вийшли, не побоялися за правду. Це є гідні воїни Небесної Сотні. Ми вшановуємо з року в рік їхню пам'ять, їхній героїзм. Саме від нас, громадських активістів, від нас залежить, наскільки довго шануватиметься та пам'ять тих мужніх воїнів. Саме написано буде у книгах історії, вони добивались справедливості. Найперше, ми пригадуємо, що перший, що загинув, це не був громадянин України, а громадянин іншої держави, чим, напевно, і розпалювався міждержавний конфлікт.
Сьогодні, дорогі, вже вкотре ми стоїмо тут, на тому місці, возносимо молитви, і саме всі церкви сьогодні стараються, всі конфесії, Церква Христова, стараються вшановувати ту пам'ять воїнів. Багато було ранених, їм було легше, вони хто вижив, але гірше з людської точки зору тим, хто загинув. З небесної, тому що Господь прийняв, у Бога всі живі до себе. У Бога немає мертвих. Сьогодні ми стоїмо на тому місці, на цій святій та грішній землі. Кожен із нас переповнений різними думками. Це місце гарне, бо воно біля ангела. Сьогодні день Архангела Михаїла, всіх небесних сил безтілесних. Дуже добре, що цей день, як церковний, так само і День гідності і соборності відзначається одночасно. Бо якщо би десь співпадало серед тижня, ще більше би люди не мали часу, а так кожен із нас знаходить ту вільну хвилинку, щоби згадати пам'ять тих мужніх людей, які нічого не побоялися, не проплачено, вийшли, зібралися на Майдані. Звичайно, що це не було 21-го, дуже багато гинуло на протязі до лютого. За що ж боролися, що відстоювали, що хотіли, чи сьогодні є ті здобутки, чи є чим похвалитись, частково так, частково ні. Сьогодні ми бачимо, що ми стоїмо напередодні великих змін. І ось вони вже помаленьку починаються завдяки нам, ми є рушійною силою, але ми мало віримо у себе. Якщо б ми більше вірили в себе, в свої сили, більше згуртовувались, ви знаєте, ми наче подивимось на той клубок вовни, і нам здається, що з того клубка може бути. Але коли той клубок вовни упорядкувати в нитку, а з нитки зробити світер, його можна одіти, і він зігріває нас. Тобто, приклавши свою працю, свої зусилля, ми можемо мати користь із того клубка вовни. Так само збираючись, так само обдумуючи, ми маємо велику рушійну силу, якої ми не розуміємо. Та сама сила керує часто густо цілим світом, але вона є Не в одному місці, а вона начебто розбіглась від якоїсь погоди, від якоїсь негоди. Сьогодні, щоб не зайняти вашого часу багато, кожен раз, ви знаючи тут це місце, проходячи мимо, повинні вклонитися, віддати шану, принаймні вимовити ту молитву, пригадати Отче наш тих воїнів. І ось ми сьогодні ще попрямуємо там, де є багато тих фотографій, де ми можемо подивитись на ті світлі обличчя, обличчя героїв. А нехай Господь їм створить вічну пам'ять, за яку ми молилися, бо місія церкви кожного із нас, бо з кожного із нас складається церква. Церкви немає без кожного із нас. Церква – це є жива церква, це є кожен із нас, це творить церкву, це є церква. Тому саме ті воїни показали нам силу єдності, силу правди, силу героїзму та мужності. Царства їм небесного від Бога Отця. Щиро дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Йдемо, сідаємо в машини і їдемо тепер до банера небесного.